Ну що ж, найцікавіше.
Попереду.
Кажи, ну що ж, найцікавіше.
Попереду.
Так. Які емоції охоплював? <laughs> Давай ще раз. На камеру.
Після опитування звичайних студентів.
Нас забрали табличку. Ну, я думаю, що це її суб'єктивна думка. Вона схотіла, вона забрала. Хлопці, ви бачили Ольгу Фреймут? Вживу? Кажу, що є. Машини поїхали. Ми зараз стоїмо біля кутку.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
На дворі трава, на траві дрова. Вже давайте підіймемо сюди. Давайте підіймемо сюди. В готелі Дарвін, в готелі чи ресторані. Та він ще не все.
А як його звати? А якщо скаже, ви не туди попали. Як бачимо, зараз нам не підняли трубки, ні. Ну.
А я кажи, кажи спочатку, кажи спочатку.
Свої слова не знаю.
Ага.
Стоп, хлопці, я свої слова не знаю, що що.
Отож. Ну кажи давай. Йолки, відхились. Що ви зробили?
І тут треба тако приблизити, розмити так.
Чи-чи-чи.